Як оформити спадщину, якщо всі документи втрачено? По-перше, потрібно дотримуватись строку 6 місяців обов'язково, але якщо ви були зареєстровані разом з померлим, цей строк на вас не розповсюджується. Але бажано до 6 місяців піти показати нотаріусу документи, ті, які є, які не втрачені, і проконсультуватися, які саме втрачені. Якщо це договір купівлі-продажу, або договір дарування, або якийсь інший договір, то такі договори 75 років зберігаються в нотаріальному архіві у нотаріуса. Якщо це нотаріус або нотаріальна контора не працюють, то такі документи мали бути передані до державного архіву. Якщо це свідоцтво про приватизацію, там вже складніше, тому кожен документ має свою процедуру відновлення і отримання дублікатів. Тому візьміть ці документи, сходіть до нотаріуса, обов'язково до 6 місяців на всяк випадок, щоб ви не пропустили строк, і нотаріус вам напише такий покроковий план, що за чим потрібно відновлювати.